Пані та панове, шаломчик! З вами Соні і вітаю вас на новесенькому огляді на ігровий набір мрії для кожного геймера. Але одразу скажу, що це не зовсім звичайний ігровий набір, це для таких людей.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
А все тому, що ціна питання за цей набір складає трішки більше, ніж двадцять тисяч гривень. Це є дуже багато, але це high-end пристрої, і я взагалі-то в захваті від деяких із них. Ну що ж, знайомтесь, це надлегка ігрова миша R O G Harpe Ace Aim Lab Edition, а це супер-пупер е, наворочена клавіатура R O G Azoth. Ну і саме цікаве, це ігрова поверхня із загартованого скла, яка зветься R O G Moonstone. Ні-ні, тобі не почулося. Загартованого скла. Ігрова поверхня. Як вам таке? Якщо чесно, мені здається, що це перша, чи я фіг його знаю. Особисто я ніколи не бачив ігрову поверхню із скла. І в мене дуже а, надзвичайні відчуття від неї. На цьому покритті ігрова миша не те, щоб скользить, вона просто літає. Я взагалі не відчуваю якесь тріння. Це дуже незвичні відчуття, тому що особисто я звик, що під рукою я відчуваю щось м'якесеньке, комфортне, і це все має тріння. І миша не так легко буде пересуватися по цієї поверхні. А тут, ну ви бачите, я просто можу її туди-сюди <laughs> закидувати, вона просто катається, наче на колесиках. Також ця поверхня дуже круто виглядає, точніше, дуже надзвичайно. Вона існує у двох варіантах: це білесенька, як у мене, чи чорна. У мене взагалі все тріо — це білесенькі гаджети, і мені дуже подобається, як це виглядає. Особисто круто це може виглядати на моєму столі, який чорний, і все це може гарно контрастувати. Верхня частина поверхні — це загартоване скло, яке, як кажуть R O G, є дуже прочним. Воно не царапається, тому що це скло загартоване, як же я багато разів сказав. Ну а саме головне, на відміну від звичайних ігрових поверхень, воно не буде псуватись і не буде втрачати свій зовнішній вигляд. Тому що, ще раз кажу, це скло. Зі зворотньої сторони покриття ціляком зроблено із гуми, дуже м'якої, яка має дуже круте зчеплення із поверхнею, на якій буде лежати. Також тут дуже круто зроблено все з точки зору дизайну. Виштамповка R O G. Єдине, що я хотів би побачити на цій поверхні, це R G B, R G B підсвітку якусь по периметру. Дуже не вистачає, я це полюбляю, але не принципово. Особисто мені не дуже подобається форма цієї поверхні. Я люблю, щоб ігрова поверхня була на весь стіл, щоб можна було поставити клавіатуру, на поверхню, миша щоб була, і так мені грати дуже комфортно. Але я так розумію, що ця поверхня розрахована на кіберспорт, і якщо вам потрібно мишею ось якось так працювати, то це для вас буде ідеальна поверхня. Миша R O G Harpe Ace Aim Lab Edition, я вже робив приблизно рік по тому огляд на неї. Якщо вам цікаво подивитись повний огляд на цю мишу, то ви можете перейти за посиланням під цьому відео. Але якщо сказати у двох словах про цю мишу, то коли я перший раз робив на неї огляд, вона, якщо чесно, мені не дуже зайшла. А не зайшла, тому що вона, як би вам так сказати, дуже проста з зовнішнього вигляду. Просто пластикова, симетрична миша з двома доп-кнопками збоку. Ну і скажімо так, враховуючи її ціну, вона мене не те, щоб сильно вразила з точки зору зовнішності. Однак після того огляду пройшло багато часу, і з тих пір я почав багато грати во всілякі шутери. І зараз я вважаю, що це є одна з найкращих миш, яку ви можете придбати на даний час. Чому я так вважаю? По-перше, вона бездротова і вона працює на новому протоколі SpeedNova від R O G. Цей протокол забезпечує велику автономність, суперову швидкість без якихось затримок. А також до комплектного ю ес бі донглу я маю можливість під'єднати одразу три пристрої. Це може бути миша, клавіатура і бездротові навушники. Тут дуже крутий сенсор, його роздільна здатність є тридцять шість тисяч точок на дюйм. Мені здається, взагалі немає сенсу вдаватись у всі ці подробиці. Миша швидка, вона бездротова, ну і найголовніше, вона дуже-дуже легка. Маса цієї миші складає п'ятдесят чотири грами. І ось за все це я вважаю, що це одна з найкращих мишей, незважаючи на те, що вона не так багато виглядає, як деякі інші. Але вона дуже зручна і вона дуже легка. А на такому покритті це взагалі якийсь нонсенс, я взагалі не відчуваю, як я працюю на цій миші. Дуже мені подобається. Ну а найголовніший герой цього огляду, як мені здається, це клавіатура R O G Azoth. Це монстр серед ігрових клавіатур. Вона зроблена у форматі сімдесят п'ять відсотків, вона бездротова, вона має фундаментальну якість збірки. Береш в руки, відчуваєш річ. Дуже важка, дуже кріпка. Мені взагалі здається, що вона як моноліт. Не так багато часу тому я робив огляд на іншу клавіатуру R O G Falchion. Вона мені дуже подобається і навіть більш цієї, завдяки малесенькому форм-фактору. Але з точки зору відчуття від кліку, ця клавіатура, мені здається, взагалі не має ніяких конкурентів. Це механічні перемикачі R O G N X, які бувають в різних форматах. На момент створення цієї клавіатури було три варіанти перемикачів: Red, Brown, а також Blue, але зараз їх набагато більше стало. Особисто в мене якісь сніжні, так звані. І те, що я відчуваю при набору тексту, це дуже важко передати словами. Все, що я можу зробити, як мені здається, це продемонструвати, щоб ви послухали, як звучать ці кліки.
А вже ж по цьому відео ви повністю не зрозумієте, за що я кажу. Я вам скажу так, якщо у вас буде можливість зайти в якийсь магазин, де можна пощупати цю клавіатуру, обов'язково зробіть це. Прийдіть там на розетку чи ще кудись, немає значення куди, і просто понатискайте на ці клавіші. Ці перемикачі дуже круто змащені, вони відчуваються як щось елітне, чи я, я не знаю, як це передати словами. У мене було багато різних клавіатур, дуже дорогих, а також дешевих, немає значення, і не одна з них так не відчувалась, як ця. Ход усіх клавіш дуже пружній, а також чіткий. Якщо розібрати цю клавіатуру, то це взагалі многослойний бутерброд із металевої подложки, потім силіконові прокладки, які гасять зайві звуки. Потім йде міцна силіконова прокладка товщиною три з половиною міліметри, яка гасить вібрацію, зайві шуми теж. Далі йде фірмова піна порон, яка поглинає всі удари. Ну і наостанок йде ще одна силіконова піна, яка повністю усуває відлуння і робить ідеально ровню поверхню для всіх цих пін, прокладок і так далі. І все це встановлено в ідеально прочний е, і якісний корпус, нижня частина якого зроблена із дуже якісного пластику. Тут є класичні для R O G гумові вставки, які забезпечують дуже непогане зчеплення з поверхнею. Також тут присутні стандартні ножки, які можуть розкладатись у двох положеннях, великому чи маленькому, як вам буде зручно. Як завжди, як на всіх клавіатурах R O G, ергономіка тут є на висоті. Мені дуже зручно користуватися цією клавіатурою, але особисто мені більш подобається Falchion Ace. Це мій забубон, вона малесенька, вона тонесенька, це більш моє. Але, незважаючи на все, особисто ця клавіатура дуже приємна і з точки зору, як воно прожимається, і з точки зору комфорту, як розташовані всі кнопки, їх розмір, положення, форма і так далі. У верхній частині Azoth ви можете побачити о лед дисплей. Діагональ його складає два дюйми, і цей дисплей може відображати різноманітну інформацію. Це може бути якась системна інформація, інформація, скільки залишилось заряду від батареї, інформація стосовно гучності звуку. Збоку тут є трьохпозиційна качелька, завдяки якої можна перемикати різні режими роботи цієї клавіатури. Особисто мені дуже подобається, як є можливість налаштовувати гучність звуку завдяки цій качельці. Ну а збоку є кнопочка, яка перемикає режими роботи цієї качельки. Особисто я вважаю, що такий дисплей не те, щоб дуже потрібен клавіатурі, але непогано виглядає і, якщо чесно, дуже зручно, що ти маєш можливість контролювати, скільки в тебе залишилось заряду, оскільки це бездротова клавіатура. І стосовно заряду, Я цією клавіатурою користуюсь приблизно один місяць, і за один місяць я заряджав її тільки один раз. І зараз я дивлюсь, що в мене залишився дуже невеликий запас батареї. Тобто можу на сто відсотків сказати, що заряду вистачає з R G B підсвіткою приблизно на два тижні дуже активної роботи за цією клавіатурою. Якщо R G B підсвітку вимкнути, то, як каже R O G, заряду батареї буде вистачати приблизно на дві тисячі годин. Ще з цікавого, що цю клавіатуру є можливість повністю обслуговувати. Що я маю на увазі? В комплекті з цією клавіатурою є ось така от коробочка, в якій ви можете а, побачити дріт для зарядки клавіатури. Він приблизно двометровий, в плетінні, дуже якісний, це все зрозуміло. Але тут ще є багато чого. Тут є коробочка з мастилом, а, яка дуже круто виглядає, і ця смазка, вона фірмова, і мені дуже подобається, як вона працює. Також тут є а, кліпса, перехідник з U S B Type-C на U S B, це для того, щоб під'єднати до дроту, і потім цю кліпсу є можливість отак зафіксувати на ігрову поверхню, туди а, увімкнути бездротовий перемикач, щоб скоротити відстань від клавіатури, а також бездротовим передатчиком. Також тут є такий собі набор ем, різних зйомників для того, щоб була можливість від'єднати будь-яку кнопку ось якось так. І якщо ви вважаєте, що це все, то ні. Кожен з цих перемикачів R O G N X є можливість від'єднати в буквальному смислі на гарячу. Я можу ось так кнопку просто від'єднати, ось вона у мене. Більше того, тут є а, такий собі набір, ось така от штучка, в яку я можу цю кнопку просто ось так от вставити, натиснути на неї якось так, і таким чином я повністю, тобто повністю розібрав цей перемикач. Для чого це робиться? Це дає можливість обслуговувати, тобто почистити чи змащити кожен з цих перемикачів. Більше того, в комплекті є три запасних перемикачі. Якщо один з них у вас щось ним трапиться, вийде з ладу, зламається, ще щось, то ви можете замінити прямо на гарячу, розібрати, вставити інший і працювати і насолоджуватись роботою за цією клавіатурою далі. Простіше кажучи, якщо ви полюбляєте конструктор Lego чи якийсь інший, то ця клавіатура вам дуже і дуже сподобається. Так, ну і після того, як я від'єднав цей перемикач, я можу його повернути назад, під'єднати, вставити кнопочку, і все працює далі. Також тут є ось така от кісточка, яка потрібна для того, щоб чистити, а також змачувати м, кнопки, тобто перемикачі. І є ось така ось приспособа з оргстекла, на яку можна встановлювати всі перемикачі, і кожен з них окремо е, обслуговувати. Комплект, е, я б сказав би так, мабуть, самий багатий, що я бачив зі всіх клавіатур, і це дуже і дуже круто. Ну, враховуючи ціну, чом би і ні. Ну а керувати, а також налаштовувати всі ці гаджети є можливість завдяки фірмовому застосунку Armoury Crate, в якому ви можете налаштовувати макроси, підсвітку, робити прошивку, робити налаштування о лед екранчику. Там є багато різних анімацій, також багато іншого. Те ж саме і з мишею, налаштування сенсору, кнопочок, макроси. Armoury Crate, все це там є. Ну і якщо підсумувати, то, на мій погляд, це один з найкращих наборів, які ви можете для себе вибрати. Скляна ігрова поверхня – це взагалі якесь вау і ноу-хау, як мені кажеться, те, як воно все скользить. Трішки незвично, що під руками відчувається холодок, тому що це скло, це не м'яка поверхня, яка така м'якесенька, тепленька. Тут скло, воно холодне, воно холодне, але влітку, мені здається, це тільки в плюс буде. І як е, скользить миша, ну це супер, це, це супер-пупер. Була б вона ось така от ікс два в ширину, <laughs> ціни б їй не було. А R O G треба зробити таку прямокутну і з ар джі бі підсвіткою по контурі. Буде найс. Ну, всю інформацію з деталями про ці девайси ви можете знайти, як завжди, в описі під цьому відео. Якщо огляд сподобався, обов'язково протискай свою вподобайку, а також не забудь підписатись на канал. Ну а з вами, як завжди, був Соні. Дякую вам за вашу увагу і до зустрічі в нових оглядах. Хай щастить!